А чи готові ми віддати своє життя, щоб нами хтось крутив? Готові?
Ну, не все.
Ну, так собі.
От наша гордість.
Воно крутить, казав, ні, ні, мені це не підходить. А тепер один музикант казав, крутище, другий що? Слухав. Чим вони слухали? Вони брали і що? Є оригінал. Звіряли з тим тут, нема оригінала, а там чомусь він є. А ще є слух. Тепер дякую за цю, цей інструмент, бережи його. І ми такі люди, що ми не хочемо піддаватися регулюванню. Я отакий родився, я отакий є, Віталій, маєте що? Мене маєте любити, маєте мене носити, маєте мені допомагати, бо я Віталій.
Терпіти ще має.
Бо ще маєте мене терпіти, любити, все, бо я такий є. А що в цій пісні було сказано? Що я там думка про те, що в руки Божі, да, віддаюся. Я хочу в руках Божих бути, но я хочу, я командувати хочу Богу. Чи можливо? В думках нас можливо, да? Ми собі думаємо так. А насправді так неможливо, так якщо цей інструмент я потрегулюю. Без того, що буде з інструментом? Чи буде давати він хороший звук? Ми розуміємо, що не буде гарний звук із-за того, що я не знаю того оригінала, скільки треба піджати. А фахівці можуть. І тепер, якщо ми довіряємо в руки Божі, то ми маємо довіритись тому майстру, який нас створив, який дав нам життя і держить нас у цьому світі. Но ми хочемо показати, що ні, я, я сам знаю, як, як жити в цьому світі.